Пауза чи кінець? Обери свою карту і дізнайся відповідь. Привіт, сонечко! Тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Давай, сконцентруйся зараз на собі, точніше на своїх відносинах, що це я говорю тільки на собі, на своїх відносинах. Для, для енергообміну підпишись, постав лайк, будь-який коментарік, да? І що? Обирай свою карту. Те, що тобі в голову йде, цифра таку обирай. Карта один, пауза чи кінець. Карта два, карта три. Ну що, давай будемо дивитися. Ну тут чітко прослежується, що є якийсь конфлікт дуже гострий між вами. Якщо ж ти обрала карту один, це туз мечів. Туз мечів – це про момент якогось вияснення, да, коли люди вияснюють щось, ставлять якісь точки, якісь понімання, приходять до чогось. Давай уточнимо, про що саме цей туз мечів. Дивись. Це говорить про те, в залежності від того, які в тебе наміри, яку ти карту обрав, якщо ж ти обрав карту один, говорить про те, що в тебе є певний намір, який, що ти хочеш щось вирішити, да? Ти вирішиш цю ситуацію, ти в цій ситуації залишив переможця, залежно від твоєї ситуації, да? Як, яку ти для себе вирішив. Якщо ж ти обрав чи обрала карту два, це королева жезлів. Королева жезлів – це знову ж таки про якусь активність, про якийсь розвиток. Да? Давай уточнимо, про що ж ця королева жезлів. Опа, опа, тут дві жіночки йде, ну давай ще одну карту. І стабільність. Я б сказала, що ні. Що тут ще, знаєш, тут, тут точно не кінець, тут ще буде якийсь розвиток, можливо, ви будете звертатись до спеціаліста, який зможе вам допомогти, да, якогось психолога, чи, можливо, дійсно прям може бути якийсь езотерик, просто в залежності від того, яка з них саме ти жінка, да? Карта стабільності. Тобто ще ви не розійдетесь, будете вирішувати якусь свою ситуацію. Да? Якщо ж ти обрав карту три, говорить про те, що, скоріш за всього, це вже кінець, тому що п'ятерка пентаклів – це карта розставання, карта розочарування. Ну, давай уточнимо, про що це. Да, сонце, скоріш за все, що це вже розставання, і ти бурно переживаєш це розстояння, дуже сильно больно. І карта смерті, да. Відпусти цю ситуацію і проживай далі. Я з тобою прощаюсь. За детальнішу інформацію звертайся в особисті і до зустрічі.